Коротше, е- серія починається. Ваша улюблена рубрика — це покупка авто. Дивіться, цініть, який транзит. Видно мене. І суть в тому, що ми не купляємо транзит, а цей власник транзита їде нам показувати машину. Коротше, я впевнений, що дев'яносто дев'ять відсотків людей взагалі вперше чують про таку марку. Е, ну я вже скажу, а може не буду казати. Коротше, їдемо і подивимося. Ну, транзит прям чіткий, я такий колись хотів. Блін, ну транзит тебе прям чіткий. І ще один транзит.
Трохи є щось того.
Блін, ну тепер з решоткою воно хоч на машину похоже.
Правда?
Так, так.
Просто було все розкидано, ми її вирішили щось підробити, а потім, як завжди, закидається на певний час.
Коротше, що, готові дивитися на машину?
Колеса купили нові спеціально, думаю, може десь будете їхати, то й треба хоча б якась зима була ліпше.
Показуй, люди. Сирена.
Що ти чорнобрива, серце розбила, що ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила. Що ти чорнобрива, серце розбила, що ти чорнобрива, гулять не ходила, чи то мати не пустила, чи то мати не пустила.
Коротше, і саме цікаве, що тут мотор стоїть такий, як на баркасі, я так поняв. Так?
Так, похоже.
О, але тут вже є, типа, мотор на вулиці
Хоча б вже там.
Можна.
а не під ногами. А це що, задньопривідне?
Вперед.
І він якось навіть краще. Покруче виглядає.
Ну тут таке, трошки, звісно. Вже воно прям жизні бачило-бачило. Салон. О, дивись.
Кури, ю.
О, міна.
О, спідометр чіткий.
Ого, ні, тут саме чітке це дивись. Дзеркало, поняв? Все, можна їхати, їхати.
Прическу, бородку потримати.
А тормоза роблять?
Одно колесо. Одно колесо тільки слабо.
Одне і, і слабо, та? Блін, що це вже останнім часом всі
Ні, одне нормально.
З тормозами.
машини у нас без тормозів, розумієш? Яку машину не дивимося, все без тормозів. А нормальні машини не попадаємо. Але дивись, прикольно, що це є спідометр тут ще цей. Так. Сцеплення. Ні, ну воно таке цікаве.
А це з баку тяне, да, бензин? Чи звідки не тяне? Чи з бутилочки?
Так, якраз, якраз зробили вже з баку, бо було комфортніше, бо інакше.
З баку. Я, ну, щоб ти розумів, мені ще десь давно вже продаєте, правда?
Ну, ми продавали, потім робили.
Бо мені десь ще рік, а може два назад вже хтось кидав її.
Було, так.
Але мене просто легкові, скажімо, не дуже цікавили.
Угу.
А зараз, коротше, якраз є одна тема, що нам треба якраз е, легкову. Ну що, пробуємо заводити?
Не закривай, не закривай. Зараз, стоп, стоп, стоп.
Ні?
Не ламати.
Опа.
Вже перше.
Ще не купили, а вже, бля, почали ламати.
Ч П.
Опа. Блін, тут ще би хотілося якийсь значок спереду. Да? Блін, ну антуражненько так точно. І стопи такі прикольні, такі маленькі. Я спочатку думав, що це заколхожені якісь від цього. Від е, якоїсь Волги, ще щось. Москвича.
Є ще автопарк, але треба під'їхати чуть кілометр, якщо хочете подивитися.
А що ж є?
Кави пити, та поїдемо подивимось.
Поїдемо за одна каже.
Ну тоді.
Ви поки думаєте, поки у вас е, думка
Ну тоді їдемо тоді хвастатись.
е, рождається. <laughs> Ну. Ой. Мерседес старенький.
А, це Мерседес?
тридцять дев'ятий рік.
Ну, але тут треба гроші. Гроші, я гроші закопати. Стеля така.
Мазда хат.
Місце під запаску, ззаду ще два вікна таких.
Ну. До речі, можна побачити старовинність машини, коли є така переділка якраз.
Ну це якраз на старих жуках.
Так, так, бо більш новіші, то йшли суцільні.
На цих ще К К В.
Та що це, це вже має бути тут.
Ну що, колись і до цього руки дійдуть, ні?
Та дойдуть, так. Все з дерева, бачите, всі рамочки дерев'яні постійно робили. Чорний дуже в хаті цікаво.
Блін, то мені якраз трохи не вистачає, бо мене теж вже тих машин трохи понабирали і, і, і нема де то все тримати. А це що таке? Це, це москвич?
Так, це чотириста
Ну так, то, як правило, ходроди всі якраз з цього роблять. Тільки тут вже теж хтось колхозив фари.
Так. Ну, треба обробляти.
О, а це ця, як вона?
Ну, то ти що?
Йомай, це автобус цей, та?
Ну, молодці, хлопці, добре. Історію, історію трохи знаєте.
А це дуже цікавий та унікальний автомобіль, адже їх було випущено всього лише сто п'ятдесят штук, і це якраз один із них. Це мікроавтобус «Старт», е, котрий виглядає як іномарка, але насправді його зробили в Україні, в Сєвєродонецьку в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. І ще одна з цікавинок, що пластиковий кузов, е, є дуже міцним і витримав падіння з дванадцятиметрової висоти, а своєї популярності авто досягло завдяки, е, фільму «Кавказька полонянка». Ось така от історія.
Зацініть місцину антуражненько. Скільки всякого крутого, тут дивіться, фотоапарати є. От, і там ще всякого зараз покажу. Телефон, то кажуть, що це з Франківського вокзалу і навіть робочий. Сокира, тринадцяте століття.
Бойова. Ні одному череп проломили.
Крутяк. Дивіться, який світильник закритий. А тут ще один такий заготовка така.
Ліхтарик. Колись ним гарно посвічували. Ставився напереді на велосипеді
От з велосипеда.
з амортизатором. Зараз таке не робиться. Засипали карбід, вода, перекручували легенько краник, вода капала, і фара горіла ще так, зараз галогенки ховаються. Так що хто має такі штуки, то раз цікаво.
Та можете писати, якщо в когось є такі всякі речі, от, люди збирають, ці, цінують.
Так, пишіть. Ну, п'ють каву і насолоджуються.
Ти казав шістсот, так?
Ну було шістсот п'ятдесят, за шістсот, так аби
Мирославом договорював.
забрати, воно попрацювати.
Дивись, в мене, по-перше, в мене в гривнях.
Ага.
Бо в валюті я не цей, не заробляю. шістсот множимо на сорок, це виходить двадцять чотири.
Ну.
двадцять і по руках.
Хоч двадцять два.
У мене двадцять відкладено. То ще будемо пересікатися.
Та я і так поміняв хрестовину.
Колеса тисячу двадцять дві забирай.
Привез.
Давай колеса я тобі назад передам.
То куди вже мені туди колеса?
Ну генератор і так не робить.
Дві хрестовини зараз обійшлись по півтора тисячі.
Що не робить?
двадцять один. Між тим і тим, та й все. А там долар впаде, може і вийде тобі і більше. Так, дивись, скільки грошей.
Ціла пачка. Добре, що не по п'ять гривень.
Дві пачки. Тримай.
Та я знаю, типу через це.
Коротше, пацани.
Потемніє.
двадцять один. Це чудо наше.
Все, гроші рахується. Машина заводиться і їде.
Ой, чую, буде весело. Це веселіше, ніж попередня покупка, правда? Але щоб ти розумів, ми як цей попередню цю буса того купляли, то я кажу, давай приїдемося тест-драйв. Мужик каже, якщо чесно, каже, страшно.
Ні. Та ні, ні, я їхати не буду.
Каже, каже, я би не їхав, каже, на вашому місці. Коротше, якщо все вийде, так як ми запланували, то воно буде ефектно. Всі будуть фотографувати і фотографуватись біля цього.
Але би в машину не лізли. Опа, до каплин.
Опа.
І п'ятерка заскочила.
Так, це нам вистачить, щоб доїхати до Надвірної, напевно.
Києва.
До Києва.
До Києва? Так.
На евакуацію.
З маслом було, так?
Ей.
А де тут трос чіпається, якби що? Це саме от.
Тільки ззаді.
Це з цього треба було починати. Де тут трос чіпляється? Але тут місця явно більше, ніж в Запорожці.
Набагато.
Чи
Не довше?
І просторіше.
можна і подружку взяти?
І просторіше.
Напевно.
Я не плачу.
Так, коротше, у нас тест-драйв. Ну як тест-драйв? Коротше, ми вже купили машину. З крутого, що тут є, це от е, дзеркальце є замість на рулі. А, ну і тут отак от підлога виглядає. Тачка просто бомба, кайфи, отвічаю.
Я шукаю поля твій, не загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, а холодним полум'ям очі твої сяють, ніби світла
Е, кайфи, я ще не дуже зрозумів, як тут з передачами, бо передачі тут ось е, на ручці. О, там якось перша вверх, друга вниз, задня на себе взагалі, там ззаду течик. Ну наразі на третій передачі їде взагалі бодренько. Прям мені це все подобається. Е, з недоліків, звісно, то, що одне колесо тормозить. Тепер я пробував тормозити, але дуже важко. Але машина дарує емоції. Оце навіть от заради цього варто було і купити. Найголовніше, що воно їде, бо на шнурку прям не хочеться їхати. Своїм ходом все ж таки приємніше. Зараз купимо масло, бо тут треба масло з бензином. Заправимо і вперед. До речі, відчувається, що воно на рамі. Бачите, кузов плаває окремо від рами. Так само і в салоні, коли їдеш. Мотор десь там, а руль десь тут. Зацініть цей породистий звук. Бачите, вихлопна тут прогорівша. І звук виходить звідси. І я всю дорогу їду і нюхаю це. Це ж двохтактне масло. Як тобі проїхати до нього? Ух, у мене, напевно, куртка вже вся в цьому маслі. От дивись, скільки виходить звідси, бачиш? Скільки виходить звідси. Коротше, наша черга, їдемо.
Сонце зникло уночі, що причин, я підтати очей на вікно. Усі літері дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково. Веселитись нема чим, що причин, я підтати очей на вікно. Усі літері дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково.
Так, друзі, ми доїхали вже до Ланчина своїм ходом, без всяких пригод, заправились, коротше, все чітко. От. І зараз буде перша моєчка, невідомо за скільки років. Е, тому погнали дивитися круті кадри з моєчки.
Уже не чекай, але в наших снах я тебе знайду. Ти наснись мені, я до тебе знайду. Не наклич на я піду, почекай мене, я йду, знайду, знайду. А у сні чи наяву я знов тебе знайду.
Коротше, пацани, я в шоці з машини. Машина просто настільки крута, настільки космос. Всі дивляться, всі звертають увагу. Напевно, круті...
Блядь, дверка не закриває.
крутішої ретро-тачки за двадцять одну тисячу гривень не купиш. Хіба, ну, типу, можна Запорожець там купити, взагалі, я тепер моніторив, по шість тисяч гривень можна купити Запорожець. От, але це буде такий ніякий Запорожець, яких багато в кожному селі, там під кожним парканом. А такої машини нема ні в кого. Всі дивляться, навіть в такому стані можна їхати на ретро-виставку. Ставимо колеса, малюємо, ставимо колеса і вперед.
Блядь.
І, до речі, до речі, ми якраз зразу приїхали на покраску, зараз хлопці оцінять, що ми за апарат.
Зроби
Оп, одне колесо тільки тормозить. Так, трошки звуку дали.
Крута ретро-тачка.
Бачив колись таке? В книжках, може, десь в газеті. Ну, воно, типу, в стилі Шкоди, якщо чесно. Шкода сто п'ять там і ще воно.
Ну.
Воно щось таке похоже.
тридцять сто п'ять.
Техпаспорт, знаєш, що в техпаспорті пише?
Що пише?
Знаєш, який колір?
Де тут?
Темно-синій. Не просто синій, а темно-синій.
Так, ви ж так писали?
І так, друзі, ми доїхали. Машина буде в хлопців на покрасочці. Як тільки з'явиться вільна хвилинка, вони малюють. Тому в наступній серії ми вже покажемо, для чого ми її купили. Покатаємося вже у двох кольорах вона буде. Ну, коротше, буде кайфово. Одним словом, дякую всім за підписочку, за лайки, за коментарі. Всім мирного неба і до зустрічі в наступних серіях.